Христос воскрес! Сьогодні тріумфальний день, особливо для тих, хто вірує. Хто вірує в Христа Господа, який тріумфально вийшов із гробу і повів за собою всіх тих, хто були перед Ним у гробі, у пеклі, у мертвоті. Зазвичай усі ми люди хочемо бути успішними, сильними, непоборимими. Хочемо за всяку ціну демонструвати свою непереможність і свою надзвичайність. Але прийшов у світ Бог, який взяв наше людське змішання, наші недуги, наші хвороби, поніс їх на Голгофту. І там ми його розп'яли. Але Він, як Бог, переміг наші недуги, переміг наш гріх і переможно вийшов із гробу. Бог не може воскресити всесильного. Бог не може допомогти наймудрішому. Бог не може оздоровити вічно здорового. Бог приходить до тих, хто признається до власної немочі, до гріха. Бог приходить до тих, хто хворий. Бог приходить до тих, хто не може собі дати раду у цьому світі. Біженців. Бог приходить до слабкої мілітарно України, аби ми Його силою воскресили те, що, нам здається, пропало. Зичу зі серця не боятися труднощів і своїх недоліків, але вірити в Бога, який може піднести з умертвіння і з упадку все, що слабе. Нехай сьогодні тріумфує той, як каже Іван Золотоустий, хто постив і хто не постив. Хай сьогодні радіє воскреслою силою Господа той, хто справді не має на що надіятися, тільки на Бога. Христос вам воскрес! Воістину воскрес!